Ти молодий хлопець, який шукає для себе прикольний варіант, який гарно їде, та ще й не уваляний, і ще й не гнилий. Це ж Passatик 2010 року випуску, двохлітровий турбовий двигун, ще й на мокрій DSG. Що у нас тут зустрічає? У нас є класна комплектація. У нас по салону є автосвітло, всі склопідіймачі, електрорегулювання передніх сидінь, мультикермо, круїз, підігріви передніх сидінь, кондиціонерчик також у нас є. Є ще й люк. Також, до речі, у нас позаду також шкіряні класні сидіння, пробіг всього 190 тисяч кілометрів. Він у нас був пригнаний з Америки і повністю цілий. Америка та ще й Passat B6. Це що взагалі? Ви уявляєте? Позаду у нас він виглядає ось так. Шильдик Turbo 2.0. Авто обслужене і класно їде. Ще, до речі, є другий комплект гуми, і він фарбований тільки попереду, це тільки капот косметично. Ніяких інших підкрасів по авто нема взагалі. Тому, кого цікавить цей Passatик для молодого хлопця або дівчинки, ось там у деталі позаду за телефоном.